Продовжуємо нашу рубрику «Почни ранок з дрібної моторики». Для цього нам сьогодні потрібні прищіпки. Спочатку з дитиною можна виконати вправи привітання кожного пальчика. Перевертаємо. Великий пальчик та вказівний. Привіталися. Змінили пальчики. Великий та середній. Привітались пальчики. Великий та безім'яний. Привітались. Великий та мізинчик. Привітались. Однією рукою, як ускладнення, робимо двома ручками одночасно. Привітались пальчики, змінили, привітались, змінили, привітались. Артем виходить? Так, змінюємо пальчик. Продовжуємо грати. Зараз пропоную пограти, хто виграє, хто швидше одягне прищіпки. Прищіпки можна одягнути на різноманітні предмети. Можна на стільчик, а можна у нас ось така фанерка на неї. Ну що, починаємо? Раз, два, три, гру почни. Працюємо однією рукою. Хто швидше? Працюємо правою рукою. Змінюємо руку. Працюємо лише лівою рукою. Хто швидше? Тепер давайте підрахуємо, хто із нас виграв. Рахуй, Артем.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Скільки?
12.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Я виграла!